Вітаю вас на передостанньому уроці цього курсу на тему чистка та гігієна обладнання. Чистка та гігієна обладнання є надзвичайно важливим для забезпечення якості кави, її аромату та смаку. Регулярне обслуговування не тільки продовжує термін служби кавового обладнання, але й запобігає накопиченню бактерій та залишків кави. Ось кілька основних порад, які я вам підготував для чистки кавового обладнання. Почнемо з кавоварки. Щоденна чистка. Після кожного закінчення робочого дня мийте сітку з болтом в групі кавової машини та очищайте рожки від залишків смол кавових масел. Є варіант, що можна замочити рожки в спеціальній хімії на ніч, але на початку робочого дня потрібно буде обов'язково їх промити під проточною водою. От. Обов'язково використовуйте хімію, яка підходить для кавообладнання в харчовій промисловості. Далі, щотижнева чистка. Використовуйте спеціальні засоби для очищення кавових машин, які видаляють накип і кавові олії. Обов'язково слідкуйте інструкціям виробника. Пройдіть цикли. Промийте групу варіння гарячою водою з хімією. Як це зробити? Купіть заглушку обов'язково. Вийміть в рожку стару сітку і вставте заглушку. Насипте туди п'ять грам порошка. Заправте в групу і нажміть «Робитись каву». І чекайте по двадцять-тридцять секунд до того часу, поки ви не вимкнете групу і не спустить обратний клапан воду. Проробіть цю процедуру кілька разів. Потім, коли вже кавові масла вийдуть і ви вже будете бачити, просто буде світла піна, злийте залишки старої хімії і просто вставте з заглушкою знову в цю саму групу рожок. І промийте і повторіть цю саму процедуру кілька разів, вже без хімії. Тобто сполосніть. Також зробіть це з, з, з тими групами, які у вас є в кавових машинах. У моєму випадку у мене три групи. Типу, після цього у вас буде чисто і якісно готуватись кава. І вона у вас буде не гірчити. Щомісячна чистка. Обов'язково перевірте фільтри води. Якщо ви використовуєте бутильовану воду, це добре. Тоді у вас не буде накипу в кавових машинах і кава буде м'якішою. Тому краще використовуйте, звичайно, бутильовану воду.
Далі, кавомолка. Чистка після кожного використання. Беріть, промивайте контейнер від кави. Нижній затвор, де випадає кава, де проходять зерна. Очищайте жернова. Щотижнева чистка. Використовуйте спеціальні очищаючі засоби. Гранули, порошки, хто як називає. Типу, очистили кофемолку від кави, засипали туди гранули і включили її. Після того, як вона очистилась, можете без проблем засипати каву і будете знати, що у вас все почищено. Далі, контейнер для зберігання кави. Обов'язково також протирайте від пилі кави. Для чого це робити? Ці пилинки настільки дрібні, що вони без проблем попадають разом з кавою і виварюються в групі. Але вони настільки дрібні, що швидко виварюються і прогорають, і створюють гірчинку в смаки. Тому обов'язково протирайте бункер для того, щоб запобігти гірчинки. І обов'язково слідкуйте за персоналом, який у вас працює. Хай миють руки, будуть завжди е, в чистому і дивляться за гігієною. І тоді буде смачна і якісна кава. От. Дякую вам, що ви слухали. Дякую, що ви зі мною. В кого будуть питання, звертайтесь в телеграм-бот. І не тільки по гігієні, взагалі по любим темам, які ми пройшли в цьому курсі. Я вам дам відповіді на ваші питання, допоможу вирішити ваші ситуації. Якщо вам буде потрібно навчити людину варити каву, без проблем звертайтеся. Також, якщо вам буде потрібно підібрати каву просто по вашим побажанням, я це зможу зробити. Повірте, вам сподобається, я знаю свою роботу. Ще раз подякую вам, що ви зі мною. До побачення.